Волинь має ще чотири втрати. Надійшло повідомлення про загибель на війні з російським загарбником захисника України, жителя села Копачівка Віктора Кревського, 1977 року народження. Солдат загинув 14 липня 2025 року під час виконання бойового завдання щодо захисту України у районі населеного пункту Тьоткіно Курської області Російської Федерації. В громаді оголошено триденну жалобу з 17 липня 2025 року. Петро Якимчук, 1973 року народження, з Ковельського району, загинув 2 червня 2025 року в районі населеного пункту Степове Запорізької області. Адам Савчук, 1994 року народження, із Сильненського старостинського округу, загинув 18 лютого 2024 року поблизу населеного пункту Кліщіївка Бахмутського району, боронячи Україну. Руслан Приходько, 1978 року народження, із села Журавичі, загинув 6 травня 2024 року. Редакція телеканалу «Конкурент ТВ» висловлює щирі співчуття родинам загиблих воїнів. Честь та шана героям.